Усім привіт! З вами новий блогер САНЬОК72К, і сьогодні я перший раз знімаю в Чікінгані серіал "Неважливість". І так, це саме перший серіал, я вам вже другий раз кажу, тому що він буде дуже цікавий. А зараз я не буду вас дуже перебивати. Приятного просмотра та беріть шоколадки, печеньки і пігнали. Серіал починається. І да, не забудьте поставити лайк, колокольчик і підписатися, якщо вам буде це інтересний серіал. Пігнали! <laughs> Як вони так могли зі мною? Ну я не міг сказати такого. Ну вони самі причіплялися до мене. Треба бути сильним і завжди сміливим. Через 15 минут. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Піду до свого друга. Давненько я до нього не заходив. Так, біжу, біжу, біжу. Стук-стук. Хто це? Артем, це я. Артур, відкрий мені, будь ласка. Ладно, заходь, двері відкрита. Ну ладно. В мислях. Интересно, чого він плаче і таким голосом? Ладно, зайду і подивлюся, чого так. Блін, а ну що це таке з ним? Не можу поняти. Ладно, зараз зайду до нього в кімнату. Артем! Це що таке? Чому ти плачеш? Та тому, що мене самі найкращі друзі предали з якимись непонятними. Ти понімаєш це? Я на них дуже злий і чимось хочеться їх отомстити. Ну я прям не знаю. Так попробуй вибачитись перед ними, позвонити там, написати. Ну не знаю, що зробити з такою ситуацією. Блін, а якщо я позвоню або напишу, то вони будуть наді мною хейтити і комусь сказати, тому що я сам перший до них сам причепився. Я просто сказав, що вони дебіли. І потім вони до мене вже почалися причіплятися.